Першими почали цвісти саме магнолії в ботанічному саду. Наразі цвіте два різновиди – магнолія Кобус та магнолія Лебнера. Всього в саду є 12 видів. На території всього Ужгорода понад 20. Фахівці кажуть, перші дерева магнолії в місті висадили понад 100 років тому. Відтоді магнолії облюбували тутешній клімат і почувають себе тут комфортно. Свідченням цьому є щорічний пишний квіт дерев. Весь період цвітіння магнолії в Ужгороді – понад 3 місяці.
Зараз квітує в нас магнолія Кобус, магнолія Лебнера, які зацвіли білими квітами. Значно пізніше буде цвісти магнолія суланжа, там вже різного кольору, потім магнолія лілія цвіта. Ну, звичайно, в колекції в нас є 12 видів магнолій, які квітують на протязі, значить, 3 місяців, тому що є магнолії, які зацвітають уже коли листя є, то буде десь кінець травня, початок червня.